Привітушки, з вами знову я Остап. І коротше, я тут був, путешествував і був заблудився. І отут я ходив і знайшов отаку от стіну, якийсь, якийсь город. Фух, Мейбл, нарешті ми приїхали в той Gravity Falls. Так, погнали.
Привітушки, з вами знову я Остап і... Коротше, що я маю казати? Я став бомжом. Привітушки, з вами знову я Остап, і сьогодні у нас нова рубрика. Я мер того міста. <laughs> Так.
Ну що, скучали за моїми геніальними серіалами? Всім здорово, з вами знову я Остап, і це новий серіал в мене на каналі. Я вирішив знов попробувати знімати от такий формат відео в себе на каналі. І сьогодні у нас така якби пробна серія, це такий пробний серіал. Чи вам взагалі буде таке далі подобатися, чи ви хочете, щоб я далі цим займався. Бо, якщо чесно, я хочу, якби, як я вже сказав, сьогодні такий пробний серіал, і якщо вам буде це подобатись, то він буде, ну, не один такий, може ми будемо зразу пару серіалів робити, може ми якийсь серіал відновимо, дам вам такий натяк. Ну поки що, просто попробуємо, чи вам сподобається, чи не сподобається. Ну що, не буду я багато говорити, бажаю вам приємного перегляду, погнали. Фух, я вже задовбався сидіти в тому бункері, я вже просто збився з рахунку, я вже не знаю, скільки я вже тут сижу, рік чи вже пару років, я просто не знаю. Мені здається, так вже не може продовжуватись і звідси треба вибиратися. Давайте попробуй ті двері. Не можу я їх відкрити, просто ясно, скільки вони ж тут заржавіли, напевно, ну, їх вже ніяк не відкриєш. Мені здається, десь тут мала бути якась... Опа, лопата. Мені здається, вона мені трошки поможе з цим. Давайте попробуємо якось копати. Отут вроді якась така м'якший камінь чи земля, що таке. Опа, ну, вже хоч щось, давайте попробуємо звідси вилазимо. Нарешті, нарешті я вийшов з тої кімнати дурної, давайте будемо звідси вилізати. Це капець, що тут твориться? Що твориться? Просто за стільки часу вже засипало вихід навіть тою землею. І що мені тепер тою лопаткою копати? То все завали чи що? Ну, ну а в принципі, а що мені робити? Тут залишатися вже виходу точно нема, тому давайте будемо пробувати. Я в шоці. Я бачу сонце нарешті, я виліз з того бункера. Я не розумію, що сталося з тим світом. Чого тут якась тепер гора замість бункеру, в якому я сидів, залишилось просто якісь завалини, я не знаю. Там вроді би якесь поле, давайте попробуємо піти туди, поки, я не знаю, на мене хто не напав, я взагалі не знаю, що сталося. Просто нам сказали всім йти в бункер, і виявилося якось, що я один лишився. Так, ну я вроді бачу там якийсь дім. Там вроді навіть хтось бігає. Блін, це може бути моя остання надія, бо я просто не знаю, скільки... Що я маю робити, скільки я в тому бункері сидів, я взагалі не знаю, що зараз зі мною твориться і... Що взагалі є?
Так, там дійсно хтось бігає. Це що, один з виживших? Може я в нього зможу дізнатися хоч що сталося? Ну, здоров. Чи, будь ласка, можеш мені розказати, що взагалі сталося? Тому що я сидів в тому бункері, я не знаю скільки часу, і що взагалі тут твориться? Тому що то, що було колись, цей світ, ну то точно не похожий. Я один з виживших. Я тобі більш детальніше все поясню пізніше. Коротко, тут твориться апокаліпсис. Да, мені здається, треба було з того бункера і не вилазити, якщо так. Мої люди пішли на завдання і досі не повернулися. Я переживаю, щоб з ними нічого не сталося. Якщо хочеш, можеш піти зі мною і перевірити, чи все нормально. Ну давай, а що мені залишається робити? Давай я хоч тобі поможу чимось. Ходи, я тобі дам зброю. Ну, пішли. О, ну, що це таке кам'яний меч? Ну вже хоч щось. Я тобі сильнішій зброї не довірю, ти недовірна людина. Ну, та, я розумію, в принципі, що в тому світі твориться, тому я тебе розумію. Їжі. О, м'ясо. Як я довго в тому не їв м'ясо, вже це, це просто дуже, дуже тобі дякую. Ну що, пішли? Спасати твоїх людей? Давай. Ми вже на підході. Ну давай. Де тут, тут якось вроді би щось є. Я не знаю навіть, як то назвати. Що це взагалі таке? Що, ми прийшли? Це тут вони. Ти, тут ти впевнений, що тут безпечно взагалі? Давай я йду направо, а ти наліво. Тобто ти хочеш, щоб ми це все зараз обшукали. Ну. Добре, давай. Якщо що, то я буду кричати тебе. Давайте візьмемо твій меч. Так, поки що я щось нікого і нічого такого не бачу. Давайте ще перевіримо. Тут якась кімната. Що це взагалі за місце? Так, тут ще якісь сходи. Давайте попробуємо. Нічого, це просто... Нікого я не бачу. Давайте я ще бачив, там знизу був якийсь люк. Давайте попробуємо його відкрити, залізти в нього. Може там я попробую щось знайти. Ось тут він має бути. Опа, так, давайте спускаємось помаленьку. Так, що це взагалі таке? Що це якась каналізація чи... Давайте попробуємо. Так. Оп, якийсь сундук. А ну, давайте. Записка. Так, ну давайте прочитаємо, що це взагалі таке. На вулиці чутно дуже гучні і незрозумілі звуки. Нам всім сказали спуститися в бункер задля нашої безпеки. Надіюсь, там нічого такого страшного не відбувається. Ех, ну давайте я ту записку в себе тут збережу. Не знаю, може мені колись вдасться знайти автора цієї записки, хоч я дуже сумніваюся, якщо ну, він тут її лишив, що він ще досі в живих. Ну, але Не знаю. Коротше, одним словом, щось я нікого не можу тут знайти. Тому давайте, напевно, будемо звідси вилазити і піти зустрінемося з тим чуваком, якого я зустрів, і скажемо, що нікого я знайти не можу, так. Так, де він там є? О, біжить. Коротше, одним словом, нікого я не знайшов нічого такого. Я тут нічого майже не знайшов, але є якісь частини одягу. О, дякую. Давай я трошки хоч щось буде в мене, а то я ходжу голий. Коротше, ну якщо тут їх нема, то я не знаю. В принципі, в мене є ідея, що можна обійти десь тут кругом, не знаю, щось пошукати, може ми щось замітимо таке. Давай, ну, давай пішли на вихід. Дивись, там хтось біжить. Це випадково не ті, що ми шукали їх? <laughs> Здоров, хлопці. Ну, як я зрозумів, напевно, ми їх знайшли. Привіт, бос, що сталося? У нас зав'язалась перестрілка проти зомбі і Едвард. Бос Едвард, ми його втратили. Що? Зомбі? Тоді нам треба піти їм допомогти. Ви хочете, щоб я пішов битись проти зомбі? Я зрозумів. <laughs> Ми йдемо.